Артем Кравець зробив дуже гучну заяву щодо «Динамо». Там і про корупцію, і про глобальні проблеми киян, новий тренер для збірної України, а також огляд решти новин. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі «Футбол України». Сьогодні ми до вас завітали традиційно із дуже насиченим випуском футбольних новин. Будемо говорити тут і про збірну, і про «Динамо», і про Зінченка, і про наших футболістів в Італії, і навіть про Ігоря Йовічевича. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, тисніть вподобайку до цього відео і поїхали! Розпочнемо сьогодні із дуже гучної заяви, яку напередодні зробив колишній нападник і колишній радник президента «Динамо» Артем Кравець. Він вийшов у свої соцмережі і без купюр дуже чесно розповів про усе, що відбувається всередині київської команди. Я йшов працювати в рідний клуб не для грошей або визнання, а тільки задля того, щоб змінити щось і допомогти «Динамо». Я знаю цю команду з 14 років, знаю все і всіх у цьому клубі, розумів і розумію, де і що треба змінювати. З першого дня я шукав опції для навчання і знайшов їх. Я зрозумів, що нашому футболу не тільки є куди рухатися, а він навіть на 10% не реалізовує свій потенціал. Багато речей, які для мене і у всьому європейському футболі вважаються вже усіма зрозумілими і залишеними в минулому, у нас в Україні процвітають. У нас дуже багато талановитих дітей, дуже, дуже, дуже багато, порівнюючи з європейськими країнами. Там дітей вишукують з-під землі, аби знайти всі таланти, але так, як працюють з нашими дітьми, то не дивно, що ми в повній дупі. Талантів достатньо, людей, які можуть допомогти їм розвиватися, одна мільйонна доля відсотка. Можу говорити про всі проблеми «Динамо» годинами або навіть днями. Моя рідна команда повинна змінитися. Те, що там відбувається зараз, це дорога у Маріанську западину. Мене не звільнили, я просто не хочу працювати задля галочки, я хотів щось змінити. А коли корупція процвітає і нові ідеї нікому не потрібні, тоді і немає сенсу витрачати свій ресурс на всю цю Ось такою була дуже яскрава, відверта і абсолютно без купюр заява Артема Кравця. Висновків ми тут робити не будемо, їх залишаємо для вас. Ви ж пишіть свої думки та емоції від почутого у коментарі. Ну а далі про національну збірну. Так, у попередньому відео ми казали, що напевно цю тему відкладаємо до жовтня, якщо не буде інфоприводів, але інфопривід є. Після матчу проти збірної Азербайджану дуже багато і активно всі говорять про зміну головного тренера і, звичайно, питання до УАФ, чи є у них якісь кандидати. Після того, як збірна України у двох стартових матчах кваліфікації на чемпіонат світу набрала лише один бал, і вболівальники, і навіть багато експертів напряму заговорили про те, що команді потрібні зміни, і зміни доволі масштабні, які стосуватимуться Не лише футболістів, а й того, хто стоїть на чолі їх, тобто Сергія Реброва. Як ви знаєте, головний тренер має задачу вийти на світову першість, і якщо її виконано не буде, він за логікою має піти у відставку. Тож у мережі вже почали перебирати потенційних кандидатів на заміну, і найбільш активно і вболівальники, і люди, до яких застосовують приставку «експерт», називають два конкретних імені – це Мирон Маркевич та Юрій Вернидуб. Загалом, як тільки заходить мова про нового тренера для збірної, одразу згадують саме про цих двох. Але головне питання, чи згадують про них ті, хто і мають приймати відповідні рішення, тобто Українська асоціація футболу. І як виявилося, ні. За даними татотаке, станом на сьогодні УАФ не має жодних списків або кандидатів на заміну Сергію Реброву. Більше того, не шукають керівники нашого футболу ані того, хто в разі чого зможе екстрено очолити команду, до прикладу, якщо Ребров подасть у відставку просто зараз, ані того, хто міг би прийняти команду після завершення кваліфікації. Жоден профільний підрозділ в УАФ наразі не веде роботу у напрямку пошуку потенційних спеціалістів. Ми, звичайно, за призначення нового тренера не відповідаємо, але пропонуємо вам пофантазувати у коментарях. Мирон Маркевич, Юрій Вернидуб, можливо, повернення Олександра Петракова, а можливо, ваш варіант. Напишіть його у коментарях, кого би ви хотіли бачити на чолі національної збірної України. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а на завершення до решти футбольних новин подивимося, що там ще відбувається в українському футболі. Для початку про Олександра Зінченка, який після матчів за збірну України вирушив до табору нової команди і вперше приміряв клубну футболку Ноттінгем Фореста. Гратиме він там під номером 35. Українець вже доєднався до тренувань, але, як ви знаєте, зіграти у найближчому матчі проти Арсеналу не зможе. Інформацію про це підтвердив і Анже Постекоглу. Справа в тому, що правила АПЛ забороняють гравцям виходити грати проти команд, яким належить їх контракт. Тож, напевно, нам доведеться чекати 17 вересня. Тоді у Кубку футбольної ліги Ноттінгем гратиме проти Свонсі і, ймовірно, саме там Олександр зможе дебютувати. Залишаємося за кордоном, але тепер до Італії. Там Емполі оголосив про продовження контракту з українським нападником Богданом Поповим. Тепер угода між італійським клубом та 18-річним форвардом розрахована до 30 червня 2028 року. Зауважимо, що в поточному сезоні Попов дуже яскраво заявив про себе, адже у складі італійської команди має вже 3 забитих голи. Про трансфер із Полісся на вихід далі мова тут про Еміля Мустафаєва, який під керівництвом Ротаня більше не гратиме. 23-річний хавбек вирушає на батьківщину і там гратиме у складі місцевого азербайджанського Сумгаїта.
Другу половину минулого сезону Мустафаєв також провів поза межами Полісся, грав він у складі Чорноморця. Ну і наприкінці про судову справу між Ігорем Йовічевичем, Шахтарем та Дніпром-1. Нагадаємо, дніпряни звернулися до арбітражного суду в Лозанні щодо переходу Йові у Шахтар ще влітку 22-го. Втім, КАС вважає, що цей перехід був виконаний за усіма правилами, а невдоволення Дніпра-1 безпідставні. Зазначається, що дніпровський клуб не надав доказів своїх тверджень про те, що тренер нібито погодився залишитися в команді після завершення терміну дії контракту. Оскільки його угода із Дніпром-1 завершилася 30 червня 2022 року, він не порушив контракт, підписавши новий договір вже із Шахтарем. Про це йдеться у прес-релізі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок попросимо ще раз про підписку на цей канал та вподобайку до відео. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.